Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2023. Чернігів, ми з тобою.
Кончені тварі діють цинічно. Хочуть нас вбити психічно і фізично. Місто Чернігів, виставка дронів, сотні поранень, зойків і стонів.
Вибух ракетний у середмісті. Із драмтеатру трагічні вісті діти загинули. Смерті дорослих, ненависть і гнів до Росії розросли.
Світ пересвідчився давно вже про те, ворога лютого відсутнє святе, яблучний спас з присмаком крові, запахом травм, з голосом болю.
Ми їм цього не пробачимо ніколи. А на шляху до свободи і волі будемо їх щохвилини мочить, щоби нащадкам в мирі всім жить.